І так, друзі, тільки що представники ТЦК до мене підійшли і поспілкувались ми стосовно повісток. Я доносив позицію закону, але також і наголошував, що це дуже специфічна і проблемна тема, що дуже багато чоловіків не мотивовані і не хочуть з'являтися до військкомата. Сьогодні я на особистому прикладі продемонструю вам, чи мають право представники ТЦК, тобто військкомата, вручати повістки на вулицях. Дуже багато інформації на сьогоднішній день стосовно патрулів.
Цілий день по ринку ходять, видають повістки. Ну як видають? Це навіть не скажеш, що видають. Вони просто вилавлюють пацанів і тащать до себе в машину.
Що створені патрулі, які зупиняють чоловіків, перевіряють документи і виписують повістки. А що взагалі про це зазначає закон? І також ми з'ясуємо, спробуємо з'ясувати, чому на сьогоднішній день чоловіки не хочуть йти до військкомата для уточнення даних. І так, сьогодні я виїхав в місто для того, щоб знайти представників ТЦК. Я фіксував з машини для того, щоб в подальшому не писали: ось він побачив, що ти на відеокамеру його фіксуєш, він по-іншому себе поводить. І так, співробітник ТЦК до мене підійшов для того, щоб в подальшому виписати повістку. І так, в першу чергу, що відомо на даний момент стосовно мобілізації? Нам зазначають, що мобілізація в Україні йде за планом та без сумбуру для комплектування частин Збройних сил України. Про це на брифінгу повідомив заступник начальника головного оперативного управління Генштабу Олексій Громов. За його словами, загальна мобілізація в Україні розпочалася одразу після повномасштабного вторгнення Росії, триває досі, щоб комплектувати наявні та нові підрозділи ЗСУ. Він зазначив, що масштабний призов був на початку Великої війни, проте надалі заходи щодо мобілізації проводяться у плановому порядку. Але на сьогоднішній день ми в кожному місці бачимо, як представники ТЦК вже на вулиці виявляють чоловіків і вручають їм повістки. Можливо, є певний бардак в ТЦК стосовно даних військовозобов'язаних, а можливо, причина в іншому. Але в першу чергу йому необхідно встановити мої дані. Давайте одразу з'ясуємо, чи є у нього такі повноваження, щоб особа на вулиці пред'являла йому документи для того, щоб він встановив особу і написав вам повісточку. Ні, згідно чинного законодавства, у нього таких підстав вимагати документи та обов'язків немає. Навіть у представника поліції, якщо ви нічого не порушували, не скоювали адміністративне або кримінальне правопорушення, немає підстави вимагати документи для того, щоб в подальшому представник ТЦК виписав вам повістку. Це я не вигадую, про це вказує закон.
Доброго дня. Я Іде перелік військовозобов'язаних осіб, те саме.
Добрий.
Ви з'являлись в воєнкомат після 24 числа?
Так, з'являвся.
Коли це було приблизно?
Я навіть з'являвся 16 лютого і після 24-го для уточнення даних.
Хочу зазначити одразу, у військкоматі я був, якщо все було б гаразд, я давно б знімав би влог про мобілізованого. Але одразу деякі пишуть, у усіх на фронт, але і тил повинен забезпечувати хлопців на фронті. Що робимо ми? Ми працюємо офіційно, сплачуємо податки, створюємо нові робочі місця, наповнюємо бюджет, тому що з бюджету йдуть величезні видатки на ЗСУ. Займаємось волонтерством, донатимо, допомагаємо нашим хлопцям, які зараз на фронті.
Я вибачаюсь, як не як, у нас обновлюються дані в зв'язку з нашим становищем, те, що в країні воєнний час.
Ага.
Якщо ви маєте військовий квиток, підійдіть, будь ласка, з військовим квитком. Якщо маєте справочку, що ви там, у вас бронь, наприклад, є те саме, візьміть з собою. Якщо маєте обмежений ви придатний, так же само візьміть з собою, щоб обмежено придатний.
Угу.
Щоб в базі воно було, ну, як кажуть, все по порядку робиться.
Угу. Добре. Не забуваємо про те, що обов'язок кожного з'явитись до територіального центру комплектування. На сьогоднішній день є особиста адміністративна відповідальність та кримінальна відповідальність. Але чому на сьогоднішній день чоловіки не хочуть з'являтись до ТЦК, до військкомату для того, щоб встановити дані, дуже важко надати відповідь на дане питання. У багатьох дуже багато різних причин. Однієї причини немає, це в сукупності. Тому що на даний момент хлопці на фронті здивовані. А чому так? Чому вони не з'являються? Я не можу надати відповідь на дане питання. Свої коментарі можете лишати, що ви думаєте стосовно цього. Без мата, адекватні, будь ласка.
Ви в понеділок.
А є у вас посвідчення, що ви представник так дійсно ТЦК?
Так.
Есть. Вам пред'явити?
Понятно. Да, якщо можна.
Добре, я пред'явлю. Хоч я не зобов'язаний, але я вам пред'явлю.
Не зобов'язані? Ну дивіться, ви...
Ні-ні-ні. Я не собираюсь споритися. Я вам ще раз говорю.
Так ніхто не спориться.
Це перелік військовозобов'язаних осіб.
Угу. Я розумію, я знаю дуже добре дану ситуацію. І нарешті я вас знайшов, тому що хотів
Дивіться.
Дмитрий, ми вас знаємо.
з'ясувати декілька ситуацій.
Розкажіть, як лучше, от нам лучше поступити, як поступити в цій ситуації.
Дивіться, По-перше, хочу зазначити, що такої процедури згідно чинного законодавства не існує. Закон зазначає іншу процедуру, і багатьом це не подобається. Я нещодавно проводив опитування і запитав, як ви вважаєте, посадові особи зобов'язані діяти згідно Конституції та законів України, чи кожен має право вигадувати під час війни свої методи вручення повісток? 94% проголосувала Конституція та закони України. Законом врегульоване дане питання. Повістка повинна комісаром заповнена з печаткою. Тобто комісар визначає, яка особа потрібна йому, і представник ТЦК йде до адреси військовозобов'язаного і особисто вручає в руки.
А процедура заповнення, ну, вона у нас законом не зазначена. Ви посадові особи, є чинне законодавство.
Ну да.
Права та обов'язки мої, громадянина України, керуються виключно законами України.
Я не за це, я за друге.
Почекайте, дайте я розповім повністю. На сьогоднішній день є постанова Кабміну, дякую, 1487, де зазначено, які заходи запроваджуються для того, щоб чоловіки з'явились в ТЦК.
Ну, працівники.
Якщо
Що можуть робити представники ТЦК? Вони можуть проводити профбесіду стосовно мобілізації і виявляти військовозобов'язаних. І це згідно нової постанови Кабміну. І в постанові не зазначено, що вони мають право вимагати на вулиці документи для того, щоб встановити особу і виписати повісточку. Повістка повинна бути завчасно заповнена. І він виписує повістку, дає вам, і ви за моєю адресою з'являєтесь.
Понятно.
Повістка на вулиці.
Сейчас 90% ніхто не живе по своїм адресам.
Тепер дивіться, да.
Вот, весь прикол.
Це закон.
А тепер дивіться, а чому?
Чому немає у чоловіків мотивації з'являтись туди, мені невідомо.
Вот. А як заставити людей прийти?
Причин. Дуже багато питань було стосовно патрулів. Що це за патрулі, які на вулиці зупиняють чоловіків, виписують їм повістки, які у них повноваження? Єдиний нормативно-правовий документ на даний час, де зазначено, хто це такі, які повноваження, це постанова Кабміну. Читаємо Закон України про правовий режим воєнного стану, йде посилання на постанову Кабміну. Тобто патруль – це уповноважені особи, які призначені наказом коменданта, Нацполіція, Нацгвардія, СБУ, тобто ті особи, які визначаються наказом коменданта, мають право на блокпостах зупиняти, перевіряти документи, у комендантську годину мають право перевіряти документи, і жодного слова про представників ТЦК. Тобто представники ТЦК до даних патрулів не належать. Все там є.
Понимаєте, який там бардак був.
Чому бардак?
Там бардак.
Питання до керівника.
Мені повістку 5 разів приносили.
Да.
Чому бардак?
А тепер дивіться.
Але і самі представники ТЦК зазначили, що там повний бардак. Виникає у хлопців на фронті, ну я ж постійно і допомагаю, спілкуюсь. Хлопці запитують, чому чоловіки не з'являються для уточнення даних, чому вони ховаються. Тут це дуже специфічне питання, у кожного свої там підстави, причини.
Дивіться, я извиняюсь, я ще раз вас переб'ю, вибачте, будь ласка. Мені саме противно всю ситуацію в суспільстві нашому, що одні люди, які приходять оттуда, уже цього хлопця можна списувати, у нього друга група інвалідності, все, він ніде її не оформляє.
Угу.
Він назад йде на фронт.
Він повертає. Ну,
Понимаєте, чи? Хлопці, яких списують, вони кажуть, не списуйте, ми далі будемо служити. По состоянню здоров'я, все остальне.
це специфічне питання. Дивіться, от я також, скажіть, під час війни Конституція та закони чинні?
Ну, відносно.
Відносно.
Ні, конкретно чинні.
Ну, звісно, чинні.
Як виписати повістку? Вам потрібно встановити особу, да, щоб я пред'явив документи.
Звісно. Да.
Чи є у вас повноваження, щоб я вам пред'явив документи?
Це на, я кажу, на общих засадах, я кажу, це ваше право.
Є розпорядження. Є розпорядження у нас.
Ні, ні.
Ну, навіть співробітник поліції, патрульний, я вчора спілкувався, кажу, ви з ТЦКшниками ходите? Ні. Чому? Тому що у мене у патрульного немає підстав у тебе вимагати документи.
Їх не вистачає просто на.
Ось в цьому проблема. Ну.
Що розумієте, що тоді теж не кожен пред'явить свої документи. І не зараз не кожен під час воєнного стану носить навіть свої паспортні дані, які він зобов'язаний пред'являти, правильно? Під час воєнного стану?
Ні, ну почитайте закон України про...
Чому?
Дивіться, єдине визначення про патрулі, які мають право перевіряти документи, зазначені в законі України про правовий режим воєнного стану. Стаття 8 нам дає посилання на постанови Кабміну. Це навіть я вже і патрульним розповідав про комендантську годину.
Кабмін. Угу.
Патруль. Хто це такі?
Я знаю.
Це уповноважені особи, представники Нацгвардії, поліції, СБУ, які призначені наказом коменданта. А вас комендант не призначав до складу патруля. Для того, щоб ви зараз вимагали документ.
Спілкуйтеся без камери. І ви зрозумієте, там такі люди.
Без камери розповідають одне, а коли я інформацію хочу донести іншим і представникам нашої законодавчої влади, опа, камера, все по-іншому спілкується.
Добре, дякую вам
Та за що дякую? Я просто хочу донести, що є закони.
за ваш час.
І так, підсумок. Якщо законодавчо було врегульовано те, що на вулиці представник ТЦК має право встановити особу, а ви зобов'язані мати документи і йому пред'являти, я б сьогодні отримав повістку. Законом передбачена інша процедура. Далі, чому представники ТЦК роблять такі заходи? Питання в першу чергу до них. Наскільки мені відомо, це робиться для того, щоб визначитись, скільки військовозобов'язаних, скільки можемо долучити людей до резерву і оновити дані. Йдемо далі. Чому чоловіки не з'являються? Це питання до кожного чоловіка особисте, тому що у деяких, мабуть, є на це особисті свої якісь підстави. Але дуже багато людей, тим паче хлопців на фронті, здивовані такими діями. Чому ми захищаємо, а інші не хочуть з'являтися? Це дуже велике питання. Але хочу нагадати, що під час мобілізації особиста відповідальність адміністративна та кримінальна і обов'язок кожного захищати Україну. Якщо ти непридатний до служби, робимо усе, щоб допомагати нашим хлопцям. І так, друзі, якщо дана інформація була корисною для вас, не забуваємо підписатись на канал, тиснемо лайк. Свою думку стосовно даної мобілізації або питання лишаємо в коментарях.